За хорошими вишиванками тепер не потрібно їхати далеко, адже їх можна придбати на Івано-Франківському ярмарку. Де саме, спробуємо дізнатися.
Я представляю косівську вишивальницю Аню Павлюк. Є от на мені це сорочечка вишита стилем низинка. Тобто там вишивається спочатку чорним, розводиться з середини сорочки, з зовнішньої, з внутрішньої сторони, а далі колір розводиться з зовнішньої сторони. Також у нас є сорочки, вишиті хрестиком. Чоловічі, жіночі хрестики є. Також сорочки у нас є жіночі і бісерні, і чоловічий бісер є. Для <clears throat> Косівського регіону, для мого регіону, де я живу, більше кольорові, тобто це оранжеві, зелені кольори, більш яскраві. Далі ближче на центральну Україну це йдуть борщівська вишивка, там вже більше переважають чорні тони, тобто темні тони. До жіночих вишиванок у нас є плахти, запаски, також шнурочки різні, корсетики ручної роботи.
Чи легко відрізнити сорочку ручної роботи від...
Так, дуже легко відрізнити, тому що машинка шиє знизу під сорочку підставляють папір, такий спеціальний папір, і тоді машинка шиє. Ручної роботи там такого немає. І видно переходи нитки. Тобто з одного хрестика в інший видно перехід.